Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! В ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня в Лондоні відбувся бій між все ще подаючим надії британцем Ентоні Джошуа та фінським Дідом Морозом Робертом Хеленіусом. Нагадаємо, що Роберт замінив у цьому бою Діліана Вайта, в пісі-какі якого знайшли допінг. Отож, хто кому дав пизди. В першому раунді фінський вікінг одразу почав газувати на Антоху. Лисик намагався взяти Джошуа нахрапом. Зазвичай британець ламається під тиском, але цього разу він настільки охуїв від несподіванки, що навіть не встиг злякатися. До кінця трьоххвилинки вікінг тис на британця, заганяючи того до канатів, але Джошуа, наче мило в бані з байкерами, кожен раз вислизав з рук татуйованого бороданя. В другому раунді Антоха почав включатися, йому вдалося провести декілька атак. В основному Джошуа користувався комбінацією із джеба по корпусу та правого кросу в жбан. Та фінський друїд все бачив, тому кожен раз йому вдавалося телепортувати своє підборіддя до більш безпечного місця. В третій трихвилинці Роберт Хеленіус майже зовсім перестав працювати. Скандинав, наче дівчина з гарної родини, просто переминався з ноги на ногу, чекаючи від Джошуа першого кроку. Антоха ж не квапився розвивати їх відносини, тому продовжував делікатно пострілювати джебом по голові та пузяки Роберта. Наступні три раунди пройшли приблизно за одним сценарієм. Джошуа раз за разом, поступово нарощуючи темп, діставав передньою рукою до фінського качана. Іноді після джебу Антоха заряджав правий крос, але Хеленіус пучив очі та терпів. В свою чергу вікінг іноді згадував, що в боксі можна бити у відповідь, і тикав своїми руцями в лице опонента. Джошуа ніби нічого особливого і не пропустив, але наприкінці шостого раунду на його лиці вже виднілось декілька гематом, а з носа крапала томатна юшка. І нарешті сьомий раунд. Всередині трьоххвилинки Джошуа в черговий раз б'є джебом по фінському пупку, після чого заряджає правий крос по центру прийняття рішень Роберта Хеленіуса. Але цього разу правиця Антохи потрапляє прямісінько в ціль. У вухах Хеленіуса лунає дзвін Біг Бену, в очах миготять вечірні вогники Букінгемського палацу, а сам Роберт на декілька секунд йде в гості до Єлизавети Другої. Ентоні Джошуа перемагає глухим нокаутом та отримує можливість провести бій з Деонтеєм Вайлдером. Але це не точно. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!